Катерина Некреча зібрала всі ці реакції і заяви довкола ЗАЕС, а також розкаже про поради від Міністерства охорони здоров'я, як захиститися у разі аварії на атомній станції. Катю, добрий ранок і слово тобі.
Привіт, Олеже. Вітаю всіх глядачів «Свобода ранок». Почнемо спочатку. Український президент Володимир Зеленський напередодні записав спеціальне відеозвернення і заявив, що Росія розглядає сценарій теракту на Запорізькій АЕС. І він також повідомив, що Київ уже передав всі докази, які отримав від української розвідки країнам-партнерам, і заявив, жодних терактів на атомних станціях ніколи ніде не повинно бути, а світ попереджений і повинен вже діяти. Це була цитата.
Зараз наша розвідка отримала інформацію про те, що Росія розглядає сценарій терористичного акту на Запорізькій атомній станції, терористичного акту з викидом радіації. Вони все підготували для цього. На жаль, вже неодноразово мені доводилось нагадувати, що радіація не знає державних кордонів. І те, по кому вона вдарить, визначається лише напрямком вітру.
Пізніше в офісі президента пояснили нібито мотиви от російської сторони. Ніби вона розглядає масштабний теракт на ЗАЕС як спосіб зупинки українського контрнаступу та створення безлюдної санітарної сірої зони уздовж лінії фронту.
Росія не здатна втримати Енергодар у середньостроковій перспективі, а тому розглядає масштабний теракт на ЗАЕС для зупинки українського контрнаступу та створення безлюдної санітарної сірої зони, зафіксованої на наступні роки як частину територіального статус-кво без припинення вогню. До цієї стратегії належать і спроби ударів кинджалів по дамбі у Кривому Розі.
Цього разу в Кремлі швидко відреагували на цю заяву Зеленського і звинувачення нібито в підготовці теракту на ЗАЕС російською стороною речник російського президента назвав черговою брехнею. Давайте послухаємо.
Це чергова брехня. На місці були контакти з МАГАТЕ, дуже висока оцінка МАГАТЕ. Вони бачили все, все, що хотіли побачити.
А в МАГАТЕ, на яку посилається Пєсков, це, до речі, міжнародна агенція з атомної енергії, створена під егідою ООН. Там опублікували звіт про стан ЗАЕС. Він з'явився в доступі 2 дні тому, 21 червня, за результатами візиту голови організації на Запорізьку станцію. У звіті організація пише, що знає про мінування ЗАЕС і міни є не лише за територією об'єкта, а й в межах периметра станції. Проте про мінування ставка охолоджувача у звіті МАГАТЕ не йдеться.
МАГАТЕ відомо про попереднє розміщення мін за межами периметра станції, про що агентство повідомляло раніше, а також у певних місцях усередині, які розміщені, як пояснив персонал Служби безпеки, з оборонною метою. Наша оцінка цих конкретних розміщень полягала в тому, що, хоча наявність будь-якого вибухового пристрою не відповідає стандартам безпеки, основні функції безпеки об'єкта не зазнають істотного впливу. Ми стежимо за цією проблемою з великою увагою.
Міністерство закордонних справ України окремо закликало міжнародну спільноту відреагувати та вжити термінових заходів, аби не допустити ядерної катастрофи на ЗАЕС. Зокрема, вимагають запровадити посилені обмежувальні заходи щодо російської атомної галузі та військово-промислового комплексу. Заяви політиків ми почули, а ось і практична частина. В Міністерстві охорони здоров'я після низки цих заяв опублікували пам'ятку і нагадали про основні правила при радіаційній небезпеці. Я коротко скажу її зміст. Отже, що важливо, йодна профілактика потрібна лише у випадку аварії, яка вже відбулась. Тобто йодид калію, який масово скуповували ще на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, його не можна приймати для профілактики. Він токсичний для організму та не працює наперед. Якщо сталася аварія, яка пов'язана з радіацією, в МОЗ радять якнайшвидше ізолюватися в укритті, в приміщенні без зовнішніх дверей та вікон, зачинити та ущільнити усі отвори, зняти верхній шар одягу, за можливості помитися, голову помити, але не використовувати кондиціонер, який може затримувати радіоактивні частини, та одягнути чистий одяг. Також радять слідкувати за повідомленнями влади щодо евакуації чи загроз. Для цього варто мати портативне радіо на випадок проблем зі зв'язком. Олеже, раджу тобі і нашим глядачам хоча б про всяк випадок детально почитати ці поради від МОЗ і зберігати спокій, як радять у міністерстві.
Дякую, Катю. Катерина Некреча з деталями довкола заяв про те, чи буде ймовірна аварія на Запорізькій атомній електростанції.